Зимова єПідтримка.
Подарив би йому назад.
Е, Кому саме?
Ну, хто дає, навіщо нам ловушки?
Знаєте взагалі, як податися на цю зимову єПідтримку?
Я не потребую її.
Так.
Користувалися.
Користувались. А на що спрямували ці кошти?
Так. На З С У. Бо я дружина, я ще круче, м, на мою думку, їх пускати на, на військові облігації.
Як ви, як ви ставитесь до такої державної ініціативи?
Позитивно. Ви знаєте, позитивно, бо багатьом людям потрібні ці кошти.
Позитивно? Але плануєте подаватися чи ні? Чи не плануєте?
Ні, не плануємо. Чоловік каже, що бери гроші, перерахуєш на З С У чи на ще щось, але ні, ми і так допомагаємо.
На що витратили кошти?
Ну, так, та, що положено, ну, так як пенсіонерам, ну, на комуналку.
І...
Ну і трошки на З С У і дали трошки. Дуже добре, підтримка капітальна.
Ні, не користувалася, дякую.
А знаєте про цю ініціативу? Плануєте замовити?
Ну, чесно кажучи, ні. Позиція полягає в тому, що комусь більше потрібно, ну якось отак.
Ага. Ну, а якби отримали, от на що ви її витратили?
Е, На З С У однозначно.
На себе отримала, на дитину ще не змогла отримати.
Отримали.
Комунальні послуги заплатила. Ініціатива неоднозначна. Я дуже розумію, з якою метою вона була призначена.
Не цікаво мені просто. Багато є нюансів. Перше — відкриття банківської таємниці, яка там є. Е, мені здається, що це трошки лишнє і не коштує тисячі гривень. Е, друге — це використання коштів, які могло, можна було б спрямувати на якісь кращі потреби. Або, не знаю, банально тим самим пенсіонерам можна було б роздати. Я, ну, тобто мені не, для мене це абсолютно не актуальна тема.